27 світлин з жителями Маріуполя показали у Кропивницькому музеї мистецтв. Це підприємці, лікарі та рідні військовополонених, які після блокади та бомбардувань почали життя з нуля у різних регіонах України. Наталія Хмілева – переселенка з Маріуполя. На фотографіях впізнала знайомих земляків. Це подружжя Сладкових та Олена Верескун.
Вижу, что они, слава богу, живы, что о себе заявили, каждый рассказал свою историю. А это семья, это руководители дворца, семья, украинская семья, которая традиции у нас в Мариуполе прививали эти украинские. Это тоже вот преподаватель украинской мовы. Она работала в электротранспортном техникуме. По молодости, да, мы так жили вместе в общежитии.
Назва виставки «Портрети Маріуполя. Історії, які надихають». За QR-кодом на портретах можна переглянути біографію кожного героя проєкту.
У особі громадської діячки Алевтини Швецової, маріупольчанки. Ну, скажімо так, це ідея її, скажімо так, створення була її. Вона запропонувала, що, можливо, він приїде до Кропивницького з Кам'янського, де він був ну, останній раз. Це посилання, я так розумію, на більш детальна, конкретна історія про кожного з нас.
Каже, долі цивільних людей – це свідчення злочинів російської армії проти людяності.
Їх свідчення – це є доказ того, що вони пережили, тому що вони, ну, коли я вже ознайомилась більш детально, я так розумію, що кожен був у різному районі, в різній локації, в різний, скажімо так, час, хто волонтерив, хто просто ховався, хто допомагав своїм родичам знайти води, набрати. Мобільний оператор у нас був «Київстар», і вони виявили, що 80 тисяч абонентів, вони взагалі не відповідають з 2 березня.
Крім Кропивницького, проєкт представили ще в 5 містах України.
Чому саме ці люди? Чому ці 27 історій? Тому що тут показані люди, які зуміли себе певною мірою реалізувати на теренах інших регіонів, виїхавши з Маріуполя. Тернопільщина, Львівщина, наш Кропивницький, Вінниччина. Починаючи вже з повномасштабного вторгнення, це вже п'ятий виставковий проєкт, який присвячений темі Маріуполя.
У Кропивницькому переглянути виставку можна впродовж місяця. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.